Новенька стокова прально-сушильна машина марки Samsung з великим завантаженням: десять з половиною кілограмів прання, шість кілограмів сушіння, з Wi-Fi, з інверторним двигуном та з дозавантаженням білизни, друзі. Кому треба на велику сім'ю, е, щоб нормально можна було щось попрати, якесь одіяло, покривало, або е, зимовий якийсь пуховик, або щось іще на всю сім'ю. десять з половиною кілограмів заявлена ємність цієї машинки. Це новий варіант, не була у користуванні, дуже гарну ціну поставили. Всі. Бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, Відрадний ринок, другий поверх, без вихідних. Працюємо з десятої до двадцятої. Найбільший вибір техніки побутової з Європи у місті Києві. Гарантія шість місяців, оплата частинами, доставка по Києву та по всій території України. Звати Сергій мене. Е, Звертайтесь, номер телефону під відео.